Заявив голова антимонопольного комітету Олексій Костусєв. За його словами, До розслідування долучилися американські спецслужби. Поліція виявила у підозрюваних муляжі.
Немножко улыбнемся. Давайте улыбнемся.
Довелося б вирубати близько вісімдесяти дерев, а це може призвести до зсувів. Гідрогеолог Віталій Затенко каже, що будь-яке будівництво
У подарунок.
А ще буде торти хрустенькі.
Фокстрот – лідер комфорту за кращими цінами.
Ну нарешті.
Ми віримо, тому говоримо, знаючи.
Буде. Імпаза – лікарський засіб для чоловічої потенції.
Пропуск, який відповідає європейським стандартам, щоб можна було сьогодні.
Дня. Розкриє зміст речей. Рошен. Справжній чорний шоколад.
Буріння має проводитися під кутом дев'яносто градусів до місця, де перебувають шахтарі.
На ринку гречки антимонопольний комітет звернувся до президента та уряду. Зокрема, пропонує стимулювати.
Її утримують на словацькій фермі у них у тилу. Що, сер Стокгайс Ц Р У? Я обіцяю врятувати її.
Астрологічний прогноз на вівторок, тридцять першого.
Или ты кто теперь? Егерь. Егерь?
Що? Найтеплішим південний захід континенту температура повітря близько тридцяти п'яти вище нуля.
Спасибо.